Що у нього в голові? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І давайте дивитися, що у нього в голові. Паж кубків. Імператриця. Вау! Відлюдник. Давайте ще декілька. Слухайте, в мене є така думка. В мене є така думка. Давайте останню карту. Вау. Дивіться, по-перше, паж кубків в нас вийшов. Він може казати про приємні емоції, пов'язані з імператрицею, тобто з вами, скоріше за все. Але тут така, знаєте, таке комбо, просто подивіться. Усі ці карти можуть казати про те, що людина хоче дитину, хоче сім'ю, хоче, щоб імператриця народила йому дитину. Бачите, в нас дурень, шут, паж та сонечко. Це прям про дитину. Можливо, це хитрий якийсь план, щоб імператриця більше не була проявлена в цей світ, не така активна, знаєте, була активна тільки для нього, але тим не менш людина дійсно чомусь хоче від вас дитину, <laughs> хоче стати батьком. Також тут, звісно, кохання, закохані, можливо, хоче навіть двох дітей. Єдине, що мене трішки засмучує, це карта вісім кубків. Вона може казати, що якщо ви не домовитеся на тему дітей, це 100%, або на тему кохання, він може піти. Або це може на вас перекласти, так, що ви, якщо він не дає вам стабільності, не дає вам дитину, так, то ви можете піти. Але в цілому тут дуже приємні позитивні енергії, емоції, тобто він думає про вас, думає про сім'ю, про стабільність, про те, як йому класно з вами, про те, що він хоче залишатися в цьому, і про те, що ви для нього дуже важлива жінка, з якою він хоче побудувати справжню сім'ю і народити дітей. Бачите, імператриця. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!